Фух, да. Минула серія дала жару. Всім привіт! З вами я Фейр, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто темряви. Це 17-та серія, і направду минула серія, яка була 16-та, закінчилась на продовження буде. І, ну, це, звісно, всі серії багато закінчувались, але мені здається, ця була сама така прям масштабна. В кінці, коли ми сказали закляті, принесли всі речі, з'явився демон. Фух, він сказав, не очікував, і після того наш нелюбимий чорний екран, а нелюбимий, тому що чекати, блін, це продовження. Хей, ну, я його не так довго чекав. Ну і ви можете теж сказати, всього лише 3 дні, але за ці 3 дні. Фух. Коротше, не будемо затримувати, не будемо, як я люблю казати, тягнути уже язика за <laughs> не те місце. Ну, <clears throat> коротше, запалюємо легені і починаємо. Так, і що? Почекайте, я. О, ми заспавнились там, де ми і були. О, Міо, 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 Ніл, привіт. Так, о боже, так, фух, спокійно. Нагадую, це продовження минулої серії. Демон не зник, і слава Богу. А також, до речі, хочу розказати функцію. Просто я не знаю, чи хтось помітив. Ну, над ними пишуть цифри, з ким перше поговорити. Але над демоном не пише, значить він перший взагалі. Тому поговорив. Що? Я не розумію. А, я реально не розумію, що за цифри. Ну ні! <laughs> Тільки сказав, що він щось має нам сказати, ні, він зник. Ладно, окей, добре, Міо.
Що тільки що сталося?
Та я не знаю. Так, окей, тепер з Нілом говоримо. Все, швидше йдемо додому. Сюди більше я ні за які гроші не прийду. Ага, пішли.
Наступний день.
Так. Фух. Фух-фух-фух. Пум-пум. Так, що ж, наступний день, так наступний день, але почекайте, тільки що, чому я пропустив, я тільки що от побудував. Ну, як сказати, коротше, ми, можна сказати, майже доробили ферму рівня. Єдине, що нам залишається, давайте покажу. По-перше, да, тут тепер все в воді знаходиться. Вот, тому придеться вручну, бо, ну ніби. Стоп, я не закрив дах, я мав закрити дах, я його так. А я тупий. А я тупий. Мені ще дах треба. Ладно. Вот так. Зараз, по-перше, щоб моби тут не зробили собі, так сказати, тусу, ми тут отак все закриваємо, щоб вони не спавнились.
По-перше, вже ніч настає, а по-друге, фух, я все освітив. Ой-ой-ой. Майже розбився, ладно. Так, тепер біжимо до ліжка. На новому дню, боже, я подумав, це сюжетний персонаж, а це, блін, селянин. Та йди, а хоча почекай, чим ти торгу? Ой, ей, ладно, по барабану. До речі, в минулій серії ми завершили нашу легендарну мету. А також, все, як я й казав, давайте перше пройдемося по сюжетній частині. Тому побігли, так, в церкві нікого немає, як завжди, ну, в принципі, да, це вже класика. Коли, до речі, про цього мера згадають, про нього вже я не знаю, ні слуху, ні духу, а також... Опа! Міо! Я бачу твій нікнейм, я до тебе йду в гості. Міо, Міо, ти де у нас? Ти в нас тут. Привіт, Міо. Як тебе там емоції?
Ай, що це значило? Ці його слова. Ай.
Незрозуміло, які слова демона? Ну він казав, здається, Міо щось там. Згадуй сам, ладно, ні, я. Він казав, ніби не очікував. І потім він нічого. А, він, мабуть, казав про ці непонятні символи. А може, це теж якесь послання? Що ти хочеш? Іди уже! Да добре, йду, йду. Так, що ж, привіт, шахта! Барига, ти ж... Стоп! Стоп! Це є... Що є це приз... Що? Що? Підходьте, купляйте лазурит, всього 10 рівня! Ей, ти, так, ти! Я до тебе звертаюся! Лазурити не хочеш? А може заліза всього за 7 хп? Так, да-да-да-да-да, ну це завжди у нас, <laughs> це вже скоро скіпаємо. Стоп! Скелет 17 рівня! Стоп, скелет, це яйця призову! Тобто, почекайте, якщо в нас ще буде спавнер, ми зможемо... Це дуже корисна штука. Ми зможемо зробити набагато кращу ферму рівня. Також, до речі, я копався чуть в шахті і знайшов залізо. Ну це почекайте. Та невже? Стоп, і, до речі, квест є новий? Кадл, є квест. Принеси мені 7 костей і получиш винагороду. Ну це easy, ну це давайте так, це прям ізічно, ізічно. В мене їх просто настільки багато, тим 7 костей, що це дуже легке завдання. Це ж воно, чи воно магією з'явилось, чи це сам демон організував. Він же по факту він казав, що не може зі мною так, ну, зв'язатись. Ну ладно, здати. Ого, аж до костей пробиває. Вам надано череп. О, череп скелета? Що? Ну, в принципі, да, понятно, завдання з цим зв'язано. Да, реально, я тепер можу замість панцира надягнути. <laughs> Все, буха-ха-ха-ха, бійтесь мене. Ладно, окей. Получив? Так, тепер ми біжимо до дівчат. Ну, Кай, Меліса, чи до Боба? Ні, давайте до Боба заглянемо. Що там в нього овечки поживають? Я надіюсь, ти вже жарними карасями їх не годуєш. Так. Боб, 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 ти де?
Боб має бути тут. Да, Боб тут. Ти щось нове говориш? Хтось, допоможіть! О, Фар, допоможи зібрати цю рибу і поставте ти сіно. Я тебе прошу, в мене просто щось зі спиною. І ще, якщо зможеш, занеси мене на моє ліжко, бо я цілу ніч змерз. Допомогти, занести, допомогти, занести, занести, наприклад. О, я типу заніс його? О, Боб, привіт! Ти радий? Ой, я його ліжко не спеціально зламав, sorry, Боб. І сіна. Так. Карасики. По-перше, ми їх забираємо. А я не знаю, мабуть, мені здається, оці платформи не треба забрати ніби. Ну да, вони ж просто якби показують, що треба рибу тримати. Так, рибу ми підбираємо, зараз будемо здавати Бобу. Так, це. О, а тут ще й глабрюхи є. А я не можу підібрати, треба щось викинути. Ну, давайте викинемо кругляк. А що він нам? Все, так. Кругляк виникнув. Мене, боже, мене весь інвентар забитий, такого ще ніколи не було. Так, все, нема. Нема. І треба овечок сіном погодувати. Думаю, овечкам буде файно. Розмножуємо їх. Так, де тут ще вівця? Вівця є? Нема вівці? Що? Ви не можете нормально. <clears throat> Ладно. Так, тепер давай тебе нагодуємо, щоб ти підріс. Рости здоровим. А ти хочеш їсти? А ти не хочеш їсти. З ким би тебе, так сказати. Що? Ця овечка називається Нев? <laughs> Кар. Ладно. <clears throat> Так, окей, я нагодував. Боб, твоя рибка готова. Боб-боб-боб-боб. Приймай рибку. Допомогти. Опа! Ай, сосюсь! Рибонька кругла, ай! Що? Що тут? Коротше, я ліпше забуду. Гриб? А нащо мені червоний гриб? Боже, Боб такий дивний персонаж, я весь час в афігі просто з нього. Він такий дивний, це просто. Він і смішний, і дивний. О, так, Кай і Меліса, привіт. Так, з ким Ой, <gasps> вибач мене, Кай, будь ласка, тіпусік мій пупсик, вибач мене, будь ласка. Так, ми перше з Кай говоримо.
О, привіт, Фейр. Можеш передати Мелісі, що вона на мене не дивилась?
Окей, а що сталося?
А ти в неї спитай.
А в неї спросити треба? Спитати точніше. Ну давайте. Меліса, що? Про що Кай говорить?
Чуєш, а можеш передати їй, що вона ненормальна?
А що сталося взагалі?
Ми вчора пішли шукати гриби, потім як позбирали, в неї вийшло більше і Кай кинула в них слимака.
<laughs> Прикол, які слимаки, ви що, ви про що? Ладно, окей, добре, забудемося. Так, тепер уже в нас Ніл іде. Ніл, Ніл, Ніл. А почекайте, Ніл, Ніл, я, по-перше, я вже з Міо говорив. Що ти думаєш після цієї пригоди? Ой-ой-ой, як же голова болить зі вчора. Ой, після того червоного. Ай, демони. А, привіт, Ніл.
Привіт. Ой, не знаю, що демон вчора говорив, бо я не розібрав. Ой, та я нічого і не чув. Мене просто оглушило. А може, Міо щось чув? А, ясно, дякую. Хоч за це, ну папа. Ой, папа, Фейр, папа. Так що ж він говорив? Та я не знаю, що він говорив. Окей, здається, ми всіма поговорили, та не здається, ми. Ей, цікаво. Я його оглушило, а мене ні. Я ж був найближче. Дивно. Може, треба розібратися. А може треба, може ні. Ух, мої думки, до речі, давно їх тут не було, я скажу вам. Прикольно. Добре. І що ж, як я й казав, тепер уже не по сюжетній частині. Добре, що не було продовження буде, а тут зараз би продовження буде, і ця сама непродуктивна серія по несюжетній частині. Ну ладно, я як завжди йду добувати пшеницю. Ні, перший інвентар складу. Ну, я думаю, це вже можна навіть вирізати. Ви цей процес уже знаєте. Він дуже довгий і нудний. Поїхали. Що ж я хочу сказати? Мені здається, я за сьогодні просто молодець, капець, який, дивіться. Я зробив за сьогоднішню серію по факту все, що я лінуюсь робити завжди, це засадити, погодувати тваринок. Нарешті забрати цей тросник, який вже серії так 20, мені здається, не забрав. Ну ладно, жарт. І навіть 20 серій немає. Я маю на увазі десь дві серії, я його не добудував, а тепер, ну, забрав. По-друге, я прокачав, я чуть-чуть не так збудував, я поставив правильну воду. І я нарешті, вітайте, я нарешті посортував свій інвентар, ура! Все. Ай-яй-яй-яй, ай, боляче, боляче, ах ти ж зараза. Ну ладно, вбий мене, мені і так мало хп. Так, а також спать, давайте поспимо. Та йо-моє, павук, ненавижу тебе. І що зробити? В шахті покопатися, точно. Ми йдемо копати шахті. Блін, а також, до речі, хочу, по-перше, сказати, що в мене вже просто немає, в мене всі скрині забиті, місця тут немає. Я навіть не знаю, куди вже покласти павуче око. А де? А реально, дивіться, забито і навіть нема де покласти павуче око оце. А ні, є отут. Треба нову скриню зробити зараз. Тобто я навіть і ця бочка тільки для руд, тому я її вот. Все, робимо, значить, я не знаю, в шахту йдемо, до речі, у мене, я боюсь, що у мене зламається моє супер крута алмазне кайло, я надіюсь, воно не зламається. А може зламатись дуже, ну, дуже багато відсотків, що зламається. Все, нарешті нова скриня, ура. Кладемо сюди дерево. А гриб я буду з собою завжди носити. Цей подарунок просто розтопив мені серце. Вот. Що ж, я не знаю, в шахті, мабуть, ідемо покопаємося, ну так? Взагалі я поняв все. Я поняв таку собі річ. Щоб знайти руди нормальні, треба копатися всюди, тільки не в моїй шахті. <laughs> Тому привіт, як тебе там, головний в шахті? Ну, що ти вже хочеш? Дай я головний в шахті, йди. Добре, все, давай. Так, я можу йти нарешті копатись. Давайте, погнали. Хочу, по-перше, показати, що і як прокопався.
А! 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 Так, що ж, вітаю вас! Ми знайшли. Ми реально, я не знав, я реально. Три чотири алмаза! Якщо тут п'ять. П'ять алмазів! Що? Що? Якщо буде шість, я буду в афігі просто. Я отвечаю. Ні, п'ять. Це капець просто! Просто і на ваших очах копався і. А! Так, що ж, і року не пройшло, як я вибрався з шахти, не покопавшись, але знайшовши нормально так алмазів. Якщо додати алмази, скільки в мене є, то їх тепер 6 штук і хватить на нову алмазну кайло, тому що в минулій серії, нагадую, я їх витратив на поножі, я навіть не подумав, а в мене скоро зламається і ніби кайло, а як робити нове? Ну от, 5 алмазів іще є. Круто. От бачите, в мене більше, ну в мене не більше, але ну, типу, <laughs> мені алмази навіть інколи частіше попадаються, чим те саме елементарне просто залізо. Але редстоуна скільки в мене, я в шоці. От якщо б всі руди рівно попадались, було б файно. Фух. А також, до речі, хотів обсудити дівчат. Боже, вони посварились із-за слимака. Із-за слимака! Що? Почекайте, це сюжетна штука чи. Що? Що? Почекайте. Що нафіг? Чому я тут? Так, почекайте, це новий данж. Я там не був, я тут не був ще ніколи. Ох ти йомаю! Ах ти йомаю! Так, тихо, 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 тихо. Швидко, швидко. О, нафармим рівня зараз. Тихо. Тихо, тихо. Тихо. Окей. Рівень є. Нормально рівня фармим. Так, а вони перестріляються між собою, да? А чого вони саме себе стріляють? Окей, я поки. Тут, чекайте, це. Що? Що нафіг? Що за фігня? Мене тепехає туди назад. Я думав, дивнішого дня вже не. Та ж де я взагалі? Ладно, хватить уже. Давайте ліпше на такій прекрасній ноті, поки я на дереві, будемо закінчувати цю серію. І я можу зробити просто отак. І сказати вам дякую за перегляд. І з вами був Fair. І всім вогню!